Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд третього туру Європейської ліги Чемпіонів, турніру, який зараз у нас проходить в Греції. Отже, це турнір клубних команд, і саме тому тут в одній команді можуть грати люди з самих різних країн, і хоча Європейська ліга Чемпіонів, але тим не менш у нас багато людей є із, наприклад, Азії. Саме тому європейська – це суто формальна, формальна назва. І фаворити, в принципі, продовжують доволі впевнено грати і набирати очки, і чекаємо вже зустрічі безпосередньо якраз дуже сильних гравців між собою, але поки що цього у нас е, немає. І хочу показати дві партії по традиції, і це будуть партії е, топових гравців, принаймні один з гравців буде у нас топ-гросмейстер, інший теж буде гросмейстер, але менш відомий. Отже, перша партія на огляді – це Бобі Ченг, який представляє команду Werder Bremen, і е, також Аніш Гірі, який представляє команду Baegang Pendik Chess Sports. Сподіваюся, що правильно вимовив. Отже, давайте дивитись цю партію. Е, Ченг грає за білих, Аніш Гірі за чорних. І у нас виникає, по суті, на початку ферзовий гамбіт, але потім грає жі три. У нас Бобі Ченг, і це перехід вже в каталонський захист. Далі було слон бе чотири, слон де два, слон е сім. Ну, все це теорія, давайте це дивитись не будемо. Типовий, до речі, маневр слон бе чотири, слон е сім зустрічається також в індо-індійському захисті також, коли слон туди-сюди бігає, і ми змушуємо білих зіграти слон де два, що іноді в деяких позиціях для білих не дуже вдало буде. Але тим не менш позиція поки що рівна. Це все ще теорія, тому давайте швиденько пройдемо до більш цікавих подій. А п'ять, до речі, хід для мене несподіваний, от коли партію дивився, цей хід я не очікував, скажімо так, якщо подивитись по базі. Ну, по базі Лічеса тут полтори тисячі партій, по-різному грали, хід де п'ять зустрічався теж. І статистика, до речі, там дуже гарна у е, чорних. По базі майстрів партій взагалі всього лише п'ятдесят шість, і от якраз хід де п'ять перші. За популярністю я б зіграв скоріше бе шість, не знаючи теорію, зіграв би саме так. Ну, але все це теорія, ми розуміємо, що Аніш Гірі добре знає теорію, тим більше, що лише десятий хід у нас зараз. Ну і швидко поки що грають суперники, зрозуміло, що вони все ще грають по підготовці. Отже, такий марш-бросок пішака по лінії А дійшов аж до поля А три. Пішак на полі А три, особливо в ендшпілі, може бути а, доволі сильним за чорних, але у чорних все-таки є і певна проблема, традиційна для подібних структур. Там, наприклад, в французькому захисті також ця проблема дуже типова, це слон це вісім, який все-таки застряг на цьому полі і зараз без ходів.
Ну, але не все так погано для чорних. А як же вони далі продовжують розвиток фігур? джі п'ять теж, до речі, дуже неочевидний хід. Тут, насправді, якщо не знаєш, ну не зіграєш, я думаю, так. Є багато різних ідей за чорних, але от джі п'ять, як на мене, ну не напрошується цей хід. Не знаю, як би я зіграв, але я думаю, джі п'ять би точно ні, не знаючи цю позицію. Ну, кінь е п'ять, наприклад, так, із простих ходів просто кінь е п'ять. Можна помінятись, але джі п'ять, бачимо, перша лінія за комп'ютером. Ну і знову ж Аніш Гірі, як експерт в теорії, в багатьох лініях, звісно, що все це знає. Отже, що було далі? Кінь де сім, кінь де сім, слон де два, еф п'ять, і отак дуже агресивно грає Аніш Гірі, захоплює простір на королевському фланзі. Далі було кінь е чотири, тура еф сім. До речі, структура пішакова зараз чимось схожа на голландський захист, на кам'яну стінку. Ці всі пішаки на білих полях. Отже, далі теж поки що сторони прилаштовують свої фігури, і аш п'ять продовжує активну гру Аніш Гірі і ще більше надвигає свої пішаки на королевському фланзі. Ну що ж, бе чотири грають білі і бе п'ять теж типовий прийом в цих позиціях. Ми блокуємо ферзовий фланг і намагаємось максимально гру білих тут застопорити. Далі було це бе, це бе, кінь це три, кінь бе шість. Далі кінь бе п'ять, тобто пішака віддає хоча б тимчасово Аніш Гірі, але за це він все-таки отримує певний простір в позиції. Далі було слон де сім, кінь це три, ферзь еф шість, тура бе три і слон е вісім. Ну, маневр теж типовий для голландського захисту, коли слон таким от чином переходить, ну, далі кудись з поля е вісім по діагоналі, на аш п'ять, якщо пішака прибрати, або на же шість. Такі плани у чорних мають місце бути, але аш чотири ще було краще за чорних, вони зіграли аш чотири наступним ходом, тому, в принципі, давайте це пропустимо. Насправді дуже гарна гра від Аніша Гірі, якщо подивитись графік, давайте відразу невеличкий спойлер, ми бачимо, що майже ідеальна партія і дуже він впевнено перекатав свого суперника, теж доволі сильного, але все-таки за класом він явно нижче. Отже, міняється на жі три і еф чотири. Ну, дуже логічний хід, продовжує тактику активної гри у нас нідерландський гросмейстер. Також кінь заходить на поле це чотири, дуже сильно, слон пе п'ять, класна гра від Аніша, позиційна гра саме. Далі кінь переходить у нас на поле де шість, в майбутньому десь, може, на е чотири піде, але не зараз, зараз немає сенсу. Кінь е чотири просто білі з'їдять. А ферзь де чотири, ну і тут неточність від білих. Насправді білі грали доволі непогано, принаймні якихось грубих помилок не було у них, але просто от трошки не розібралися в ситуації. Вже позиція на користь чорних була, але треба було якось триматись. Ну, наприклад, можна було просто з'їсти пішака на полі а три. Чому би ні, пішак завжди знадобиться. Ну і далі приблизний варіант за комп'ютером такий, що чорні тут залазять ферзем, але нічого страшного для білих немає. І навіть от що цікаво, що чорні намагались нібито поставити мат, але комп'ютер радить перейти в ендшпіль, що для мене теж не дуже зрозуміло, але тим не менш перша лінія комп'ютера саме такий варіант. Ну, мабуть, ідея в тому, що він сідає пішака на полі Е два, далі тура на С один може піти. Ну, цікава позиція виникає, насправді теж тут е, все тільки починається, ще дуже багато боротьби. А в партії був хід кінь бе один, ну, взагалі ходи назад майже, майже завжди погані, і тут теж цей хід не є виключенням, цей хід не помилка, але теж не найкращий, як мінімум. Ну що ж, давайте дивитись далі. Оцінка вже бачите приблизно мінус два, тобто вже перевагу отримав Аніш Гірі. Ну чому так? Тому що тут дуже сильні пішаки йдуть вже по центру. Далі там Е чотири, Д чотири можна надвигатись, що робити білим незрозуміло. В цій позиції відразу Е чотири було ще сильніше, слон Д сім теж нормальний хід, хоча трошки випускає перевагу. Ну і кінь А три з'їдає все-таки цього пішака Бобі Ченг, але не в тій редакції, що треба було. Наприклад, комп'ютер радить зіграти тура аш три, хоча і теж цей хід був би не найкращим. Ну, як завжди буває, коли вже у вас цейтноти дуже мало часу, ну а перед цим ходом була лише одна хвилина у білих, і треба ще зробити два ходи до контролю, то дуже часто якраз і виникають неточності, а то й помилки в таких ситуаціях, коли ви вже в цейтноті. Ну, Аніша Гірі часу було достатньо, чотирнадцять хвилин приблизно, навіть трохи більше. Ну, тут Е чотири все-таки зіграв, не в найкращій редакції, хід еф три ще більшу перевагу давав, але, мабуть, вирішив зіграти надійніше на сороковому ході, не ризикувати аніж. І цей хід, в принципі, теж залишає перевагу а, за, а, за, за чорними. Отже, ферзь аш два, ферзь е п'ять, кінь бе один. Ну, <laughs> бачимо, що у білих тут проблеми з ходами. Насправді це не цугцванг, звісно, але все одно ходів якихось гарних тут не так вже й багато. Кінь бе один, ну майже завжди такі ходи не будуть дуже добрими. Ходи назад, знову ж таки. Ну і чорні з'їдають пішака, відіграють його, якого віддали трохи раніше, залазять ферзем тут. Ну і далі, а, ну, важка позиція насправді у білих. Тут е, вже перевага, бачите, по комп'ютеру мінус три. Ну, може, якось там трошки надійніше було король жэ один, але все одно позиція вже дуже погана, тура це три. Не помилка, але хід не найкращий. Далі є три. Чорні хочуть скрити позицію і просто провести атаку на короля, поставити білий мат в ідеалі. Ну, тут треба було еф три зіграти, так, еф три було теж більш надійним ходом, тобто декілька неточностей зробив Бобі Ченг, ми бачимо, і от завдяки ним і програв партію. Ну, там далі ще буде одна груба помилка, але все одно тут багато неточностей теж е, сказали свою е, роль.
Отже, еф три все одно насправді проблема після цього ходу буде, що білі після слон еф п'ять не може нічого зробити гарного зі своїм конем, оскільки кінь захищає туру, якщо кінь піде, то тура втрачається. Ну, комп'ютер радить просто віддати коня, ну і ми розуміємо, що не хотів сюди йти Бобі Ченг, оскільки віддавати отак просто коня на рівному місці, ну це погана ідея, і тут у чорних, звісно, що позиція виграна. Він зіграв ферзь же два, ну і все одно ферзь же два не рятує білих, і класна тактика від Аніша Гірі, слон е два. Ну, ідея в тому, що на король е два буде еф три. І виграємо ферзя. Далі було король е один, слон це чотири, ну і тут помилка майже вирішальна в партії, все одно позиція вже не трималась. Можна було зіграти не тура а три, точніше а три пішаком, так, а три якраз пішаком було краще. Ну, насправді вже і так, і так у чорних була, по суті, виграна позиція. Тура а три чому погано, тому що після еф три у білих вже дуже великі проблеми з королем, і нічого не зробити не можуть, у чорних, по суті, матова атака. Далі було ферзь чотири, Єф, король еф два і ферзь бе два. Ну і тут інша проблема, те, що ферзь заходить на бе два, і там і шахи з'являються, кінь на бе один підвисає теж шахом. Ну тут, в принципі, або чорні ставлять мат, ну, в принципі, мат дев'ять ходів у них і є, і або якщо мат вже не знайдуть, то як мінімум виграють багато матеріалу, і теж позиція буде виграною. Ну що ж, насправді дуже впевнена перемога від Аніша Гірі, так позиційно перекатав свого суперника, грав всюди, можна сказати, і на ферзовому фланзі, на королевському, в центрі, і на всіх ділянках шахової дошки здобув е, якраз перевагу, яка в цілому і перейшла до перемоги в партії. І ще одну хочу партію показати. Тут була теж дуже цікава боротьба. Партія теж двох гросмейстерів, Маркус Рагер з Австрії і Вінсент Кеймер з Німеччини. Ну, команда у них ес ка Рейн і Новий Бор. Отже, давайте цю партію дивитись. Тут був сицилійський захист, все-таки більш динамічний дебют. І що найголовніше, що суперники пішли на головні лінії, а це у нас варіант Найдорфа, дуже-дуже популярний, який, ну, в принципі, гросмейстери полюбляють, особливо ті, хто люблять гостру боротьбу. Отже, тут теж давайте швиденько зробимо перші ходи, все це теорія, хто вивчає варіант Найдорфа, той її знає, хто не вивчає, звісно, що не знає. Дуже багато теорій, хід аш чотири не цікавий за білих, не обов'язково, я думаю, що тут багато ще інших варіантів, як зіграти. Але аш чотири теж хід можливий. Ну і далі продовжують розвиток фігур суперники, і білі тут принципово вирішили піти в довгу рокіровку. Цікавий план насправді, дуже агресивний, але якщо ви граєте на перемогу, то чому би і ні. Ну і тим більше, що все-таки Рагер розуміє, що за класом на даний момент Кеймер вищий, і чому б не ризикнути, і, в принципі, може десь суперник помилиться, може щось по теорії там не буде знати, ну і, в принципі, пішов якраз на таку несиметричну і гостру боротьбу.
Король слабкий тут і у білих, і у чорних, ну не ідеальний, як мінімум, і все вирішить, хто краще буде проводити атаку на короля. Ну, поки що доволі типові ходи для сицилійського захисту, для багатьох схем, варіантів дракона теж є типові подібні позиції, ну, принаймні маневри фігур, як і зараз ви бачите в варіанті Найдорфа. Отже, позиція все ще була доволі рівною, приблизно рівною. А слон це п'ять, теж логічний хід. Ну і тут чорні а, міняють чорнопольних слонів. Ну, а білі грають ферзь жи один. Тобто, в принципі, а, чорні, якщо хотіли відмовитись від гострої боротьби, то могли перейти в ендшпіль. Але, тим не менш, тура де чотири. Грає дуже принципово у нас Кеймер і залишає ферзей, щоб грати на атаку. Але у білих теж є свої плани, дуже логічний хід жи п'ять. Відкриваємо позицію, але тут не все так просто, оскільки у чорних є стандартний хід жи шість для таких позицій, і ми не даємо білим і зробити мат один хід, що дуже важливо, і також не даємо білим підключити ферзя по лінії Ж. Далі було ферзь жи п'ять, король аш сім, ну і тут треба було білим відразу йти на дуже активну боротьбу і максимально відкрити позицію, зіграти еф чотири. Дуже активний сильний хід, все ще позиція а, така гостра, що можна в один хід її як програти, так і виграти, але еф чотири треба було зіграти саме зараз, найбільш активний хід. Тим не менш, тура жи один теж дуже логічно, тура жи вісім було далі. А, ну і далі ми бачимо, що все-таки поступово а, отримує перевагу, принаймні позиційну зараз перевагу Вінсент Кеймер. Так, він без пішака, але пішак на полі шість тут скоріше на користь чорним, а не білим, тому що він прикриває чорного ж короля. Ну а у чорних є ідея зіграти нарешті бе п'ять і потім бе чотири, те, що вони дуже давно хочуть, але поки що не встигають, оскільки були певні проблеми зі своїм королем. Ну а вже нарешті, коли король стабілізувався, чорні проводять свою ідею на ферзному фланзі. Ну і тут теж, от як і в партії Аніша Гірі, вже позиція дуже неприємна, і в таких ситуаціях дуже часто і буває, що йдуть, якщо не помилки, то принаймні не ідеальні ходи. Треба було зіграти все-таки тура де чотири, те, що радить комп'ютер. Ну і далі піти кінь де п'ять. Така ідея. Ну і тут трохи міняється матеріал, вже трохи легше знову ж буде білим, хоча все одно насправді король у них слабкий, і тут теж перевага залишається у чорних. Не знаю, яка там за комп'ютером, можемо подивитись, але, як на мене, чорним явно простіше тут грати. Далі там є і де три, і це три, і а три, всі такі ходи типові. Як грати білим, дуже зрозуміло. Насправді і тут теж вже проблеми серйозні. Я вважаю, що у білих в реальній партії вкрай важко таке тримати. Був хід еф чотири, насправді, з людської точки зору логічний, якось відкрити позицію, підкрутити, але насправді нічого тут страшного для чорних немає. Єдине, що вони не можуть з'їдати пішаком, оскільки він захищає коня, з'їдають ферзем на де чотири, але у них зараз вже залишається та ж ідея бе чотири, ну і, в принципі, ще й пішака по лінії F з'їли до того ж.
Отже, бе чотири. Далі, що цікаво, що саме коня лишає, а не слона Вінсент Кеймер. Грає ферзь еф три. Ну і тут знову ж ще одна неточність, треба було зіграти тура це один, ну дуже пасивний хід, я розумію, чому не хотів грати так Рахер, все-таки не хочеться туру так ставити в а, захист. Ну, позиція дуже, дуже погана у білих, навіть ця ферзь де два ще гірше, оскільки у нас є це три темповий хід, а, ну і справа в тому, що з'їдати на це три два рази білі не можуть, там тура буде підвисати, якщо з'їсти, ну навіть з'їсти два рази вони не можуть, так, тут ферзь захищає пішака наш, ну і взагалі тура підвисає на де один в багатьох варіантах біла. Тим не менш, вона зараз не втрачається, було в партії ферзь один це бе. Ну і тут ще одна помилка від е, Маркуса Рахера, ну вже і часу не так багато було, менше десяти хвилин. Треба було зіграти слон де три, він зіграв слон це чотири, ну і далі було ферзь а три, слон а два, інакше просто мат один хід буде на полі а один, тура це вісім, продовжує нарощувати свою атакуючу міць Вінсент Кеймер. Далі було аш п'ять жаш, просто з'їдаємо і не боїмося ніяких шахів. Ну, в білих є там один шах і все, один шах поспіль, як кажуть. Ферзь еф один було далі в партії. Ну і тут, в принципі, міг дуже швидко добити, скажімо так, свого суперника Вінсент Кеймер, був дуже сильний хід тура це два. Дуже гарна ідея, тура це два, комп'ютер її радить, і оцінка там мінус сім, якщо не помиляюсь, була. А навіть мінус, мінус дев'ять, да, ще, ще більше. Ну і давайте покажу принциповий варіант, якщо з'їдати цю туру, то звісно, що ми б'ємо на а два і хочемо зіграти бе один ферзь. Ну, тура бе один теж хід обов'язковий. Ну і тут багато є ходів, як дають перевагу, ну ферзь а чотири. Найбільш сильний хід, найбільш логічний. Ну і насправді тут вже мат в там, декілька ходів комп'ютер знаходить. По-людськи це доволі важкий варіант, ну але тим не менш такий варіант у нас був. Ну, наприклад, давайте доведемо до якогось логічного завершення, щоб ми побачили, що справді тут у нас виграно. Ну і тут дійсно виграно, тому що а, після король де один, якщо ферзя не віддавати все-таки, то можна зіграти просто кінь це три, а, далі з'їсти туру, ну і далі. Адже якщо мат не поставимо, то як мінімум можна поміняти ферзя і перейти в ендшпіль з зайвим конем і багатьма пішаками. Ну, варіант не дуже простий, і є там <laughs> варіанти, да, є позиції, в яких ми можемо ще й щось не дорахувати і помилитись, саме тому вирішив зіграти більш надійно Кеймер. Ферзь чотири, хід теж залишає перевагу за чорними суттєво, але не виграє партію так швидко. Тим не менш, все одно нічого не випускає Кеймер, ще бе три дуже сильна ідея, сильніше відкриває короля, з'їдати слоном не можна, буде мат в один хід, тому б'є пішаком, ну і далі ферзь бе чотири.
Ферзь це три і Е чотири. Е чотири, кінь далі хоче піти на поле Д три. В деяких варіантах, ну а інша ідея просто вести пішака вперед. Е три, Е два там, і так далі. Отже, Д шість якраз Е три і було. Ну і тут знову ж позиція вже безнадійна. Якщо піти ферзем з другого рядку, то буде ферзь це два шах, як мінімум, ну і інші варіанти теж є. Ну а на ферзь жи один тут ферзь це два вже не працює, оскільки тура на Д один захищена. Ну, багато насправді є ходів у чорних. Цікаво, що зіграв тут а, король аш шість. Кеймер такий профілактичний хід, профілактика, хоча, в принципі, не обов'язково. Тут, я думаю, ну майже будь-який хід за чорних вже дає перевагу, якщо там тільки нічого не зімнути, ну, король аш шість, як не дивно, навіть перша лінія. А, ну, але можна зіграти було багатьма способами. Отже, дивимось далі. Це вже, по суті, реалізація великої, дуже великої переваги. Вже і дуже багато пішаків. Ну і що теж важливо, що у чорних, хоча й король на шість здається, що слабкий, тим не менш він насправді тут знаходиться доволі добре, оскільки зараз немає шахів. Жодного шаху немає гарного у білих. Ну і швиденько все закінчилось. Так, ферзь жи вісім класна ідея за білих, але вони не встигають зробити шахи, якісь на аш вісім, на еф вісім, оскільки чорні починають першими, ну, поки повторили позицію, і далі кінь жи шість. Кінь жи шість знайшов такий хід. Сильний Кеймер, ну і по суті все. Партія закінчується, ферзь вісім, ферзь п'ять. Ну, тут навіть не закінчилась партія матом, але просто міняються ферзі. Ну і далі в ендшпілі у чорних залишається цілих три зайвих пішаки, ну і позиція, в принципі, елементарно виграна. Так, можливо, вона закінчилась, не закінчилась матом, ця атака на короля, але все одно теж дуже впевнена перемога, як в минулій партії у Аніша Гірі, те, що ми дивились, так і тут у Кеймера теж за графіком ми бачимо, що ну, майже ідеальна партія, тура це два єдине, що не зіграв, там не знайшов або вирішив не ризикувати. А, ходів десь п'ятнадцять тому, а Кеймер, ну а так, загалом дуже-дуже впевнено переміг свого суперника. Отже, все-таки чекаємо, коли будуть грати між собою якраз лідери, наприклад, ті ж Гірі та Кеймер зіграють між собою, і це буде, я думаю, ще більш цікавим. Якщо там не буде якоїсь швидкої нічиєї, то за цими партіями будемо вже дивитися ми більш детально. Отже, дякую за увагу і до зустрічі.